Чи траплялося у тебе таке? Чат GPT генерує текст за секунди, а ти відчуваєш щось не те. Наче слова правильні, але теплота, присутність, твоя унікальна енергія зникають. І виникає страх, а раптом ШІ поступово замінить мене. Правда в іншому: ШІ не може замінити живий досвід, емпатію та внутрішню мудрість фахівця допомагаючої сфери. Але він може стати твоїм прискорювачем, якщо використовувати його правильно. Ось як зберегти аутентичність і водночас економити час. 1. Починай з власного голосу. Напиши 3-4 речення своїми словами. ШІ може розширити їх, але тональність залишиться твоєю. Друге. Додавай особистий контекст. Наскрізне відчуття тепла з'являється тоді, коли ти включаєш власні спостереження, історії клієнтів без персональних даних, метафори, улюблені фрази. Третє. Нехай ШІ – це чернетка, а ти – автор. Шліфуй, уточнюй, прибирай штучність, залишай тільки те, що резонує. Четверте. Створюй свій профіль голосу. Дай ШІ інструкції: стиль, темп, емоційність, слова, яких ти не використовуєш. Це працює дивовижно. Пам'ятай, автентичність – це не про інструмент, а про намір, що лише підсилює те, що вже є всередині тебе. Чи відчували ви втрату душі тексту, коли працювали з ШІ? Як ви зберігаєте свою унікальність у контенті? Пишіть у коментарях, це важливо для всієї спільноти.